Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Перелам усе ж таки відбувся, і це лякає російського диктатора. Кореспондентка з питань економіки видання The Telegraph Меліса Лоуфорд пише: Путін боїться чергового перевороту, оскільки Росія нарешті починає ламатися, і через це у Кремлі паніка. У диктатора закінчуються карти для гри, а Трамп ще дужче закручує гайки. Російська економіка починає занепадати. Бізнес постраждав від високих процентних ставок, вартість державних запозичень різко зросла, а міністр економіки Максим Решетніков у червні попередив, що країна перебуває на межі рецесії. Зростають попередження щодо потенційної лавини безнадійної заборгованості, яка може спровокувати фінансову кризу. Виникають невеликі осередки протесту. Раніше цього місяця сотні молодих людей зібралися на площі Санкт-Петербурга, щоб заспівати заборонену пісню із закликом до повалення Путіна. Тим часом Україна агресивно посилює атаки безпілотників на російські нафтопереробні заводи, що завдає шкоди постачанню бензину в країну. Тепер Дональд Трамп закручує гайки. Після розчарування через відсутність прогресу у припиненні війни в Україні президент США оголосив у середу про нові санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній. Індія та Китай, основні покупці російської нафти, з початку війни відповіли обмеженням закупівель. Це загрожує позбавленням військової машини Путіна і російської держави важливих нафтових доходів. Уперше за три з половиною роки Росія справді, справді страждає, каже Тімоті Еш, науковий співробітник програми «Росія та Євразія» Четхем Хаус. Я думаю, що тут почалася певна паніка, додає він. Російська економіка досі демонструвала надзвичайну стійкість під час війни з Україною, незважаючи на прогнози щодо її краху після запровадження першої хвилі світових санкцій. Одна з причин, чому вона досі переживала бурю, полягає в тому, що Кремль змусив банки кредитувати оборонні компанії, а не просто використовувати державні кошти. Для цього їм було надано зелене світло на позичання без звичайних перевірок кредитної історії чи резервів для покриття потенційних дефолтів. Вони весь цей час фінансували війну за рахунок позичених коштів, але це не відображалося у балансі держави, каже Крейг Кеннеді з Центру російських та євразійських досліджень імені Девіса при Гарвардському університеті. Він попереджає, це просто темна купа боргів, і ніхто точно не знає, яка сума буде дефолтом після їхнього погашення.
Йдеться про величезні суми. Згідно з аналізом Кеннеді, близько двадцяти трьох відсотків, не менше ста дев'яноста мільярдів доларів непогашених корпоративних кредитів російських банків зараз надаються компаніям збройового виробництва. Це еквівалентно приблизно тридцяти семи відсотків річного державного бюджету. Ці гроші не лише були надані в позику без належної перевірки кредитної історії, але й потрапили до сектору з поганою кредитною історією. Усі сектори в Росії також борються з проблемами високих процентних ставок. У жовтні минулого року процентна ставка Центрального банку досягла двадцятирічного максимуму у двадцять один відсоток, а зараз становить шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка.
У липні видання Bloomberg повідомило, що щонайменше три найбільші російські банки тихо готувалися звернутися до Центрального банку з проханням про фінансову допомогу, оскільки їхні проблемні кредити накопичувалися. Керівники вищої ланки приватно заявляли, що кредитні портфелі перебувають у набагато гіршому стані, ніж свідчить офіційна статистика. Ельвіра Набіуліна, голова Центрального банку, наполягала на тому, що попередження про системну кризу є абсолютно безпідставними, а банківська система Росії буцімто добре капіталізована. Однак у травні у звіті Державного центру макроекономічного аналізу і короткострокового прогнозування попереджалося про зростання ризику системної банківської кризи. Чи може це перерости у системну кризу? Це абсолютно правильні передумови для цього, каже Кеннеді. Це не обов'язково станеться, але рано чи пізно їм доведеться мати справу з цим великим нависанням непогашеного оборонного боргу. Що б не сталося, гроші тепер вичерпалися. Минулої осені Набіуліна вжила заходів для обмеження банківського кредитування, щоб стримати інфляцію, яка досягла піку у десять і три відсотка у березні. У листопаді минулого року спостерігався величезний сплеск кредитування, а потім у грудні воно різко впало і з того часу залишається низьким, каже експерт. Згідно з майбутнім його звітом для дослідження навігація Росією, позики виробникам зброї становлять шістдесят п'ять відсотків від рівня минулого року.
Щодо можливості купити перемогу на полі бою, Москва вже розуміє, що це виходить за межі її можливостей, каже Кеннеді. Чим довше вони чекають, тим більший ризик кризи, тому що боргова ситуація сама собою не вирішиться. Війна б'є по дому простих росіян. Густі шквали диму піднімаються з російських нафтопереробних заводів по всій країні цього року, після безпрецедентного шквалу атак українських дронів. Із січня від дії України постраждало від двадцяти одного до тридцяти восьми найбільших російських нафтопереробних заводів, де сиру нафту переробляють на такі продукти, як бензин. Нафта вдарила аж за тисячу кілометрів від українського кордону до російської глибинки.
Пропозиції настільки скоротилися, що ціни на бензин з початку року зросли на сорок відсотків. Чиновники запровадили нормування в окупованому Криму, а невеликі автозаправні станції у Сибіру закрилися. Соціальні мережі заповнені відеозаписами величезних черг автомобілів, які чекають на заправку. Страйки відбуваються на тлі стагнації. У двадцять четвертому році реальний В В П Росії зріс на чотири і три відсотка. Цього року Міжнародний валютний фонд очікує зростання лише на нуль і шість відсотка. Військове виробництво стало єдиним джерелом зростання економіки. Сергій Алексашенко, керівник економічного відділу Центру нових євразійських стратегій, колишній заступник міністра фінансів Росії, каже, що цивільний сектор значною мірою перебуває у рецесії. Ні в кого немає готівки, заявив член правління великого російського конгломерату східноєвропейському новинному виданню «Інтелі Ньюс» на початку цього року. Кожен зайвий рубль з'їдається на виплати боргів.
І тут так виходить, що західні санкції створили для країни-агресорки значні проблеми. Перша – це зростання технологічної відсталості. Росія стає дедалі архаїчнішою, нездатною не лише створювати інновації, а й навіть приймати чужі. Це не дуже помітно в короткостроковій перспективі, але через десять-двадцять років це призведе до серйозних проблем. Друге питання – це нова критична залежність Росії від Китаю. Військова машина Путіна значною мірою залежить від співпраці з К Н Р. Сі Цзіньпін міг би зруйнувати російську економіку і зупинити війну та хоч завтра, якби захотів. Китай є рятівним колом для Росії, оскільки купує її нафту, але Пекін не підтримує Москву щиро. На початку двадцять четвертого року Китай відновив тарифи на імпорт російського вугілля, водночас завалив Росію дешевим імпортом сталі та автомобілів.
Є ще одна проблема, яка чекає свого часу. Державні фінанси Росії занурюються в хаос. Дефіцит Росії зростає. З початку року Міністерство фінансів Росії підвищило свій цільовий показник дефіциту на дві тисячі двадцять п'ятий рік до двох цілих шести десятих відсотка В В П, що більш ніж у п'ять разів перевищує п'ять десятих відсотка, які очікувалися на початку року, і є найбільшим річним дефіцитом з часів пандемії. У грошовому еквіваленті це означатиме дефіцит у розмірі п'ять цілих сім десятих трильйона рублів, п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів. Але інститут Кей Ес І у вересні попереджав, що фактичний дефіцит, ймовірно, буде ще більшим.
Низькі ціни на нафту вдарили як по експорту енергоносіїв Росії, так і по податкових надходженнях від нафти і газу, які разом фінансують близько третини доходів її бюджету. Західні санкції означають, що російська нафта торгується приблизно на десять доларів зі знижкою порівняно з нафтою марки Brent. Водночас державні витрати зростають на двадцять відсотків щорічно через війну.